Юрій, що цікавий.
Я не маю грошей.
Значить, тобі гроші треба приїжджати. Ну добре. Може, ще тобі кімнатку треба знати, а?
Що було б добре?
Значить, тобі от гроші на перший час і ключі від кімнати.
Угу.
Значить, вулиця Перемоги, двадцять один.
І це все безплатно?
Дуже небезпечно для таких, як ти. Нічого, я тобі все розкажу, братанчик. Як тебе звати? Ну, Максим.
Максим.
Ха-ха, Максим. Ще зроблю з тебе людину. Зараз тяжкий період, я розумію, що сам не справився з важкої ситуації. Ну нічого, я тобі допоможу. Я розумію, ці люди, як ти, то вони мало хто виживає, але ти виживеш, я бачу, що ти сильний. Головне, не обдурюй мене і нашого начальника. І все в тебе буде добре. Дивись, цей телефон. Цей телефон буде тобі за зміну. Кажу твій за апартамент. Значить, сильно багато не розраховуй. Значить, дивися, ведеш себе чемно. І нічого такого не робиш, поняв? Слухаєшся виключно мене і боса. Ось це твій апартамент на найближчий місяць.
Ви охуєли?
Я перепрошую.
Що це таке, нахуй?
Подякуй не тому.
Ну добре, дякую, це ж все одно на халяву.
Значить, тепер... Значить, тепер дивися. Слухай мене уважно. Значить, через два дні я прийду. І тоді поговоримо.
Угу. Так, що тут є? Опа! Огірочки. Оце те, що треба. О.
То. Туди. То.
Ну куди?
То теж туди.
Що таке? Все.
Ну йох, не буває. А де той Сергій? А ну-ка. Як хтось сюди. Да, ну побажать бляха. О, то ти той Сергій? Ви Сергію?
Я.
М, Той, е, бажаю здоров'я.
Іван.
Так.
А це що таке?
Я, я, бари, е, я, я від бариги. Е, Казала телевізор вам принести.
Телевізор?
О, приніс вам телевізор, і от. Тут в мене таке питання вийшло, він до вас нормально ставиться? Чи хреново якось?
Та, та вроді нормально, він якийсь підозрілий тип.
Підозрілий? Ну, якщо що, якщо що, клич мене, я... Називай мене просто той. Андрій. Називай мене Андрій. Добре?
Добре.
Все, договорились.
Маєш якісь контакти?
Е, да, маю.
Добре.
Е, можеш записати собі. Е,
Забий.
да. Андрій, якщо що, дзвони, допоможу. Бо той чорт і до мене хреново ставиться, все.
Угу.
До побачення.
Добре, все.
Все.
Приємно мати з вами справу.
Вам теж.
Що там наші любі гості, як ви тут?
Так, все нормально?
Значить, прийшов, мені прийшла від мого начальника звістка, що треба, ну, якось гроші вертати. Що будемо рішати? По грошам.
М, Я не можу зараз віддати.
Ну як не можеш? Пройшло достатньо часу. Ти тут оселився, живеш на мій кошт, розумієш? І не маєш як гроші віддати? Ти що ж?
Ну, поки що ще немає.
Ну як не маєш? А ти знайди. Даю термін три дня, щоб гроші були. Значить, двісті баксів і сто за хату. Я все сказав.
Угу. Добре, добре.
Ми якось цього чорта заставимо платити за його слова. Все, тримайся, тримайся, дядько, тримайся. Ми якось зробимо так. Телефон ти мій маєш.
Бажаю здоров'я.
Значить, слухай сюди. Значить, цей Максим по прізвищу Сережа мене дуже бісить. Значить, я не думаю, що він верне бабки, він не хлій сільський. Значить, дивись, треба його забрати. Забрати його треба швидко. Значить, я тобі даю гроші. Значить, підеш до такого собі Степана Жопівського. Він володіє зброєю. Значить, купиш якогось пістолета і чікнеш його.
Добре. А як я його знайду?
Саме головне. Знайдеш, він знаходиться за вулицею. Вулиця Чорновола, сім. Кафе «Пташка».
Угу, добре.
В підвалі.
Там в ча- частному секторі?
Ні.
Біля частного.
Ні. Це там біля главпоштампа.
Ні, ні, то не то.
Значить, поняв мене?
Ага, все, поняв. Угу.
Значить, щоб через два-три дні органи продамо.
Його не було. Гроші пополам. За органи.
Гроші всі підуть главному.
А, да.
Значить, щоб він про то не знав. Кінтуєшся з ним і робиш все можливе, щоб якнайшвидше його, щоб до понеділка він вже був трупом. Ясно?
Так точно. Знято.
Вільний.
Алло.
Алло, Сергій, здоров.
Здорово, здорово.
Е, інформація, тебе хоче Барига вбити.
Що?
Давай зустрінемося. Тільки де?
Так, тоді приходь на нашу точку біля лісу. Тут домовимося.
О, бля, о, о. Так, що, е, тебе хочу вбити, Барига. Ти, ти в сроці два дня, типу, в мене є два дня, щоб тебе вбити. Бо якщо я тебе не б'ю, то він тебе б'є, я ще дуже сказав, що треба щось придумати.
Ніхуя.
Може, попробуй якогось компромату на нього нашукати.
Блядь, да, я зараз я попробую. У мене є одні тіпи тут з району. Попробую з ними зв'язатися. Може, думаю, вони знають його.
Попробуй пошукати. Тобі гроші треба чи не треба?
Ні, не треба, справлюся сам.
Добре, все.
Все, давай.
Все, давай. Ой, які люди.
Бля.
Бажаю здоров'я.
Короче, я відкопав один компромат.
Компромат?
Так.
Що там такого цікавого на тому компроматі? О, все, та ти що?
Так.
І то я як маю передати?
Ем, Передаш його Березі, скаже, що це главному. Главний побачить, що там. І він від побаченого його так чикне.
Берегу. Чекне, да?
Угу.
Ну, поняв, добре, все.
Все, давай.
Дякую за співпрацю. Все, до зустрічі.
До зустрічі.
Ну, і де цей барига? А, от він. Ну, йду до нього, додому.
Ти не міг якесь нормальне місце знайти, що це за бомжатник якийсь?
Тихо. Я це ніхто не почує. Приніс компромат.
Приніс. Во, чесному видимо.
Касетника з собою немає.
Зразу передасте в тому.
Вірю на слово. Я знаю, кому це передати. На, якщо не дай Боже, це опиниться не компроматом, гребете всіх.
Добре.
І ти, і Антон, другий, і всі решта.
Добре. Так, я прибув. Що?
Прибув.
Є.
Дуже добре.
Слухаю вас.
Я розмова.
Слухаю вас.
Це що таке?
Компромати професора.
Компромат на професора.
Та-та-та.
Дуже смішно. Насправді, <laughs> я думаю, ти прекрасно розумієш, що це не компромат на професора. Знаєш, коли я включив цю аудіокасету, я почервонів. Я вирвав з рук.
Нічого.
Ну як нічого, мене чуть не прибили. Дай вгадаю, ти з цим Максимом, з Сережею, так? Співпрацюєш з ним?
Ні, не спрацює. Що ви таке взяла?
У мене є багато людей, як і професор. Та й вгадаю, ви обоє стали проти мене і хотіли мене вбити. Ха, ти думаєш, що я такий тупий?
Та ні, не думаю, ні.
А! Ти думаєш, що я хотів тебе предати? Та ніхера, я завжди з тобою пліч-опліч ставав, а ти з тим дуриком. От і все, так буде з кожним. Сука. Так, дуже добре. Одного позбавився. Тепер потрібно ще того Максима. Ну нічого, я сам можу. Так. Валізки моєї коханої. Як шкода, що вона мене кинула. Нічого, я сам щось. За розбите серце. За все.
Що ти зробив з ним, а?
А!
Та як ти посмів?
Підар! Він мене кинув!
Ти не маєш права забирати в людей їхнє життя.
Ах, ти ж не помиляєшся, якщо людина нічого не винна в цьому суспільстві, нічого не може їм дати, то воно не рахується, воно не варте на це життя.
Ну ти за це і заплатиш.
А! А!
Угу. Це те, що треба. Ну все.
Що до того не чути, зараз треба йому добратися. Алло, Серега.
Алло, хто це?
Це Іван Павлович.
А, професор.
Кличся професор, да, я. Чуєш що? Хер моржує. А бабки, ну, коли?
Три бабки.
Ну ті, що на базарі торгують, чмо тут?
Ну та базару не.
Я знаю, що базару нет. Я знаю, що його знесли, блядь. Значить, так, мені триста зелених.
А дубових чи кленових?
Не листків, блядь. Грошей. Американців.
Ні, то най би той шлях трефив.
Що? Значить так. Щоб через п'ять минут і чотири секунди і три меридіани був у мене тут на криші. Ясно, блядь?
Що? Добре, зараз прийду нахуй.
От так би і зразу. Чується мені, що цей денек буде дуже цікавий.
Бля!
А ладно. Чуєш ти? То я тобі гроші винен?
А що?
На, на.
Стій на місці.
Ні, ти йдеш нахуй.
То ти так наді мною граєш в вар'єт.
Йди нахуй.